Зараз відбувається велика війна. Я трохи боюся, що бомба попаде в двір. Ми спускаємося в бункер, бомбосховище. І так по три-чотири рази в день. Після другого разу то я вже не хвилювалася сильно.
Дев'ятирічна Агата Ельчишина зараз на вимушених канікулах. Розповідає, щодня допомагає мамі волонтерити. Сьогодні прийшла до творчого простору.
І робили сітку з штанів порваних, там футболок, всього такого. І ми сьогодні, напевно, ще підемо робити таку сітку. Ще позавчора ми ходили фасувати е, одяг, дитячі іграшки, ну, для військових.
Ну, зараз діти, вони тільки планшети бачать і спілкуються, в них немає реального спілкування. І ми вирішили сюди прийти, щоб зменшити напругу, щоб відволікти дітей, щоб вони побачили одне одного не в, в сховищах, а в так, такій легкій, легкій атмосфері.
Сьогодні сюди розважати дітей прийшла актриса театру ляльок Інна Музичко. Собі в підмогу, каже, принесла іграшки – крокодила і собачку. Інна Музичко каже, більшість акторів театру зараз в Луцьку. Почергово зі своїми колегами щодня розважатимуть тут дітей.
Ми готові працювати, готові служити нашому місту, нашим діткам і не бути просто осторонь, а йти в бій, як кажуть, там, там, де можемо. Будемо з ними займатися, будемо малювати з ними, казки читати, розповідати про театр ляльок. Якщо потрібно, привеземо якусь виставу, їм покажемо.
Організували такий творчий простір для психологічної підтримки дітей в умовах війни матері-волонтерки, каже одна з ініціаторок луцька художниця Марічка Островська.
Так, вони будуть спілкуватися між собою, говорити, навіть бігати, гратися. Ця психологічна розгрузка потрібна для дітей саме в такому вигляді, творчому вигляді. Ну, зараз це просто необхідно. Багато усмішок, багато добра, багато взаємодопомоги. І щоб це все виражалося саме в творчому, красивому, кольоровому, співучому прояві. Будемо робити казку, щоб вона була реальністю.
У перший день роботи творчого простору сюди прийшли двоє дітей. Марічка Островська каже, розважатимуть дітей щодня з десятої години до сімнадцятої. Ірина Сватула, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.